Ну що, вроді почалося. І я не про те, що ви всі подумали, а про Діабло 4. Що сказати, дивом виходить цей випуск звіту, бо після виходу третьої частини я випала з життя на все літо і милась десь раз на 3-4 дні. Добре, що ви не застали ті часи. Хоча YouTube запахи не передає, але повірте, воно вам не надо. А от що надо, так це підтримати збір на БПЛА «Shark» для 24-ї механізованої бригади. Всього біля 3 мільйонів залишилось, але думаю, що встигнете. Сама он закинула гривень і вас прошу зробити так само. Зробили? Ну такі ви в мене красені. Знімаю капелюха. І раз уж я вже без нього, то нумо до новин, Наталка звітує, там Apple таке показали. Ну таке показали! Але почнемо з чогось трішки менш інноваційного, ніж просторовий комп'ютер від Apple. З нейромережевої фотокамери без сенсора і без об'єктива. Ну, типу, реально, кому в 2К23 потрібні приколи з 20-го століття, коли все може намалювати компуктер? І щоб довести життєздатність подібного концепту, голландський дизайнер Бьорн Карман зробив прототип камери під назвою Параграфіка. Ну, хоча як камери? Виглядає давай так, ніби от прям зараз спригне на обличчя та відкладе личинку. Та й по факту це комп'ютер на базі Raspberry Pi, що, використовуючи дані геолокації, погоди, дати та часу доби, формує текстовий запит для мережі Stable Diffusion, яка в свою чергу і видає, так би мовити, фоточку. Параметри генерації можна регулювати на льоту завдяки трьом колесикам, які в звичайній камері відповідають за витримку, діафрагму та світлочутливість, а тут за контроль радіусу об'єктивів прив'язки, точність запросу та параметри генерації. Не сподобався результат? Підкрути, і може тепер вийде краще. Або не вийде, і в цьому теж є свій кайф. Полароїди та ломокамери теж не те, щоб дуже точно передавали реальність, але це навпаки свого часу і додало їм популярності. Тільки там викривлення реальності відбувалось оптичним шляхом, а у параграфіка, бо нейромережа малює не те, що бачить перед собою фотограф, але іноді, іноді результати виходять шокуюче реалістичними, особливо якщо робити нейрофоточки в туристичних місцях або під час масових подій. Кому потрібна реальність, коли на згенерованих зображеннях все навіть краще? І я, звісно, ні на що не натякаю, але от мені дуже цікаво, чи можна підв'язати параграфіка до нейромережі Unstable Diffusion, що навчилась на контенті 18+, та робити фото людей? Не для себе, для друга питаю. Він же і назву прикольно придумав, всього пару літер треба змінити. На жаль, перевірити це не вийде, бо Бьорн Карман не планує запускати параграфіка в серію. Але на спеціальному сайті є можливість спробувати цифрову версію нейромережевої камери та пограти з алгоритмами. Оце все проговорила і трохи офігіла з дивних часів, в яких ми живемо. Хоча треба звикати. До страхування онлайн же звикла. Раніше от як було? Їдеш за кордон на авто, завтикав купити обов'язково зелену карту десь у місті.
Співчуття доведеться придбати у бариг на кордоні вдвічі дорожче. Зараз з цим взагалі ніяких проблем. Заходиш на Hotline Finance, вибираєш потрібні дати, заповнюєш дані і готова страховка вже у вас на емейлі. Для надійності хіба що роздрукувати можна. А якщо при оформленні ввести промокод NATALKABONUS, отримаєте 10% від вартості страховки бонусами. Один бонус дорівнює 1 гривня. Використати можна при оформленні наступної страховки на Hotline Finance. Тож не втрачайте нагоди, переходьте за посиланням на Hotline Finance та оформлюйте свою зелену картку з бонусами. Пам'ятаєте хоч одну нову фішку Android 14? Я от хіба що пригадую генерацію шпалер штучним інтелектом і, мабуть, все. Скільки фішок iOS 17 я запам'ятала після останньої презентації Apple? Тут все набагато краще. Я все ж таки яблучний фанат і дуже уважно дивилась, і тому можу назвати цілих дві штуки. Перша – власноруч створена картка контакту з фоточкою та текстом, яку при дзвінках будуть бачити власники девайсів на iOS 17. Друга – Siri, що реагує на ім'я без різкого «Гей». Чи стала Siri розумніша? Ні. Але тепер набагато простіше пересвідчитись в тому, що вона на пару поколінь відстає від інших голосових асистентів. Хоча і тут лише англійською, всі інші мають дотримуватись субординації і продовжать здоровкатись. О, а ще Apple ніби як нарешті після всіх цих років налагодили пошук та AirDrop. Але це не точно. Так, це не от прям всі фішки. І якщо подивитись в папірець, то там ще щось про намагання додати в iMessage хоча б частину фішок з Телеграму, та про дуже інтелектуальну допомогу при наборі тексту, що знову ж не працює з українською, і не зрозуміло, чи взагалі колись запрацює. Вибачте, ну і як я могла забути про обмін контактами за допомогою NFC та інтерактивні віджети, як на Android, і про абсолютно новий горизонтальний standby режим з iPhone 6 Plus. І це все дуже мило, але де хоч щось про підтримку сторонніх магазинів, додатків та систем оплати? Бо саме цього і чекали від iOS 17, а не додаток журнал з записами про музику, яку ти слухав протягом дня торік. Але про це ні слова. І зрозуміло чому. Apple не хочуть відкритості iOS, а лише вимушені підкорятись вимогам єврочиновників. Тож який сенс рекламувати це як фішку? Так що коли їм таки доведеться додати підтримку альтернативних магазинів та систем оплати, зроблять вони це максимально тихесенько і тільки для європейського ринку. От не здивуюсь, якщо навіть прес-реліз не випустять, максимум пропишуть десь в описі для оновлення в самому кінці. Ну бо це гроші. Apple їх дуже любить і вміє заробляти. Хоча цього разу щось дали трохи слабину. От взяти, наприклад, Mac Pro на M2 Ultra. Базова версія тепер коштує не 6 тисяч, а 7 тисяч доларів. Значить, все правильно зробили. Але враховуючи, що це девайс для професіоналів, кому потрібна ця базова версія? Давайте усього та побільше. І от якщо нафаршувати Mac Pro на M2 під зав'язку, то виявляється, що коштує він тепер всього 12 950 доларів. І це аж на 40 тисяч дешевше за максимально напакований варіант на Intel. Так, тут всього 192 гігабайти оперативки, а не 1,5 терабайти, але в усьому іншому новинка як мінімум не гірше. Таке Ціновий демпінг. Сподіваюсь, ніхто в Apple через це не обідніє. Ну, відділ розробки коліщаток так точно ні, вони все ще по 400 баксів. І це добре, бо за них найбільше переживала. Хочете ще приколдес? Тепер отримати продуктивність топового професійного рішення можна за набагато менші гроші. Бо Mac Studio на M2 Ultra за 4000 по характеристиках абсолютно такий самий, як і Mac Pro за 7. Більш того, можливості апгрейду в нього такі самі. І сюди теж можна засунути 192 ГБ оперативки та 8 ТБ SSD, і обійдеться він при цьому в 8799. Без модного дірявого корпусу, коліщаток та 7 слотів PCI Express. Але в усьому іншому тупо те ж саме, ще й в рази компактніше. Сподіваюсь, люди з відділу розробки дирявих корпусів все ж збережуть свою роботу після такого. Русня знов спиздила S.T.A.L.K.E.R 2. І якщо минулого разу вони змогли винести лише арти та дизайн-документи, то цього разу прихопили цілий тестовий білд. І допомогли їм в цьому, на жаль, самі ж GSC Game World. Якимось чином торрент-роздача того самого білду потрапила в паблік, і всі бажаючі змогли її скачати. І типу, не проблема, вона ж зашифрована, навіщо комусь її ламати та псувати іншим враження від гри. Вибачте, на секунду забула про існування русні. Їм просто необхідно покарати українського розробника за те, що він сволота така прибрав повну озвучку на русском языке і взагалі хохол. Що ж, сподіваюсь, після такого GSC ще й субтитри приберуть. Руські вже завели шарманку про те, що, судячи з білду, гра дуже сира і навряд чи вийде раніше 26-го року. І похер, що бувають різні білди, наприклад, такі, в яких тестується лише одна механіка, їм, звісно, видніше. Власне, сподіваюсь, що якщо Stalker 2 і перенесуть, то це буде пов'язано з бажанням відполірувати гру, а не зі зливом. Ну і ще на те, що той шмат викраденого коду – це єдина версія, в яку росіяни зможуть в принципі пограти. Насолоджуйтесь, хулі. На цьому тижні мобільний геймінг вийшов на абсолютно новий рівень. І справа тут не в релізі якогось чергового порту чи анонсі мобільної версії ігрового хіта, а в тому, що в Android Play Market з'явився Yuzu – повноцінний емулятор Nintendo Switch. Невже портативна консоль від зашкварного японського бренду, який потихеньку повертається на російський ринок, більше не потрібна? Ну, частково. На флагманському смартфоні в більшості казуальних ігор отримаєте стабільні 30-60 кадрів на секунду, і це ок. Не ок те, що в Зельді, Скайрімі та Відьмаку будуть кінематографічні 20, а іноді і анімешні 15. Працює емулятор наразі тільки на Snapdragonах та потребує мінімум 8 ГБ оперативки. Звісно, з часом залізо смартфонів, на відміну від начиння свіча, прокачається, але все ж таки Yuzu поки що не повноцінна заміна консолі. Хіба що автори зможуть портувати, а головне інсталювати своє творіння на iPad з M1. От там графічної продуктивності має вистачити на стабільні 25-30 кадрів скрізь, а дисплей такий, що є де розмістити елементи керування без шкоди для контенту.
Перед WWDC начиталась купу інсайдів про WatchOS 10, які обіцяли, якщо не революцію, то хоча б суттєву зміну концепції інтерфейсу. І ось, значить, івент. Сиджу, чекаю, поки почнуть говорити про годинники. Виходить бородатий чувак і повідомляє: циферблати перестають ділитись на корисні та красиві, бо тепер всю важливу інформацію можна отримати з віджитів, крутнувши коліщатко. Топ, непоганий темп, а що ж там далі? А далі нативна підтримка датчиків каденсу, інших Bluetooth велоаксесуарів, циферблат Снупі та журнал ментального здоров'я. Ну тобто реально з чогось нового можливість для велосипедистів відмовитись від додатку Strava десь восени наприкінці сезону і трохи перероблені віджети. От і живіть з цим ще 10 років. І ми то, звісно, проживемо, все одно в смарт-годинниках нічого краще не придумали, але якось від ювілейного оновлення очікувалось трошки більше. А от від macOS не чекала взагалі нічого. І дарма. Більше не треба шукати віджети десь там збоку. Тепер їми можна хоч весь робочий стіл затикати, навіть тими, які є тільки для iOS. Поки смартфон поряд, працювати будуть і вони. В Safari додали профілі для різних сценаріїв використання, типу «Дом-робота», та реанімували давню ідею Джобса з веб-апками. Хто забув, Стів спочатку не вірив в інсталяцію додатків на iPhone і вважав, що їх з легкістю замінять перероблені під смартфон сайти. Чим закінчилась ця історія, ми дуже знаємо. В iOS 2.0 з'явився App Store, а в macOS Sonoma 15 років по тому сайти зможуть працювати як додатки. Розробникам навіть нічого переробляти не треба. Safari автоматично усе переформатовує. Звучить хайпово, як воно на практиці, подивимось. Ще одна хайпова темка – розшарювання паролей для сім'ї чи визначених контактів. Тепер не треба диктувати друганам пароль від Порнхабу чи Netflix. Він підставиться у них автоматично. Хоча стоп, враховуючи абсолютно кінчену політику Netflix, кому зараз потрібен їх пароль? Топова штука. Головне не переплутати і не нашерити лишнього. Ну і головне в macOS Sonoma те, що на маки знов повертається геймінг. І я не про спеціальний режим, який віддає всі ресурси іграм, а про Game Porting Tool, за допомогою якої розробники зможуть легко переносити ігри з Вінди на Mac. Кодзіма он вже почав. Але велич цієї тулзи в тому, що вона не тільки для портування, але й для емуляції Windows середовища. Повноцінно портовані ігри йтимуть з більш високим та стабільним фреймрейтом. Але і в режимі емуляції на MacBook Air M1 Cyberpunk та Hogwarts Legacy на ультрах видають 15-30 кадрів. Прошка ж з M2 Max показує 40-60 кадрів на секунду в роздільній здатності 2К. І це в найвибагливіших іграх. Все старе та менш графоністе піде і на M1 при 60 кадрах. Коротше, хто там казав, що Mac не для геймерів?
От давайте на цьому ж місці через рік зустрічаємось і, впевнена, ви такого вже не скажете. Ну або <laughs> я зроблю вигляд, що я нічого такого не казала. А щоб було на чому грати, Apple випустили 15-дюймовий Air. І він як Air, але з дисплеєм на 15,3 дюйми. При вазі в 1,5 кг ноут явно не претендує на лаври найлегшого чи найкомпактнішого в класі. Але при різниці в ціні від 100 до 200 доларів, в залежності від конфігурації, в порівнянні з Air 13, це ок варіант для тих, кому хочеться побільше. Apple нарешті закрили явну прогалину в модельному ряді. Раніше за побільше треба було одразу відвалити 2500 доларів або шукати щось у конкурентів. А тепер не доведеться. Ну що? Давайте про One More Thing. Всі знали, що Apple покажуть AR, VR гарнітуру, але, здається, майже ніхто не знав, що вони презентують перший в світі просторовий комп'ютер. І якщо ви вважаєте, що зараз я розкажу, чому Vision Pro – це саме просторовий комп'ютер, а не Mixed Reality гарнітура, то ви про мене занадто добре думаєте. В душі не єбу. Ну хіба що для того, щоб встановити цінник 3500 доларів. Бо гарнітура за такі гроші шокує, а для комп'ютера наче норм, топовий Mac Studio дорожче коштує. І плюс вони ніби кажуть потенційним покупцям, це унікальний девайс, який максимально відрізняється від того, що представлено на ринку, і тому називати його гарнітурою взагалі не swag. Так і що, невже настільки відрізняється? Ну, я б, мабуть, виділила три дійсно унікальні фішки. Перше, це, звісно, матеріали та зовнішній OLED-дисплей. Дисплей прям пушка в плані функціональності. Дуже круто, що оточуючі можуть одразу зрозуміти, чи дивитесь ви на них, в якому ви стані знаходитесь, в кататонічному чи літаргічному. Візуально, звісно, трохи піздець і ефект мертвої долини на всі поля, але, сподіваюсь, часом можна буде поставити туди щось миле, наприклад, очі лемура. З дизайном ще все простіше. Ще ніхто не робив гарнітуру настільки по-багатому. Скло, метал, все як Айв завіщав. Схоже на лижну маску? Так то ви просто не зрозуміли відсилку на першому гравцю приготуватись. Важить біля кілограму? Тю! Ну, он власники AirPods Max носять на голові 400 грамів посереднього звуку чисто заради стилю, тож можна потерпіти заради майбутнього. І взагалі, подякуйте, що зробили зовнішній акумулятор на шнурочку, так би важило як MacBook. Працює автономно 2 години? Купіть ще одну батарейку, буде 4 або 2 і отримаєте 6 годин. Що, грошей нема? Нащо тоді взагалі купив просторовий комп'ютер? Тільки не кажи, що в кредит. Нас такого не люблять. Унікальна фішка номер 2 і те, що, судячи з відгуків, викликає найбільший вау-ефект, це керування поглядом. Щось подібне було в PSVR 2, але тут, кажуть, технологія реально на грані фантастики. І після невеликого періоду адаптації можна не тільки з легкістю переміщатись по меню, а й з першого погляду попадати чи не в конкретний піксель та букви на віртуальній клавіатурі. Ще не друкували очима? Може, колись спробуєте?
Інша справа – щипки пальцями для підтвердження вибору, повороти зап'ястя, щоб прокрутити текст тощо. Незвично, не завжди інтуїтивно і вимагає тренувань, але в цілому працює чітко. Хіба що не вистачає тактильного підтвердження дії, але то вже, думаю, додадуть в другій версії. Не всі інновації одразу. Круто, що все нормально працює, бо якби для управління треба було постійно спілкуватись з Siri, Vision Pro можна було б закопувати вже зараз. І остання, третя унікальна фішка гарнітури – це, звісно ж, софт. Інтеграція в екосистему Apple – то безпрецедентно потужне залізо. Так, нам майже не показали програм від сторонніх розробників, окрім апки від Disney, але для того, щоб на старті продажів ці саме програми були, Apple і презентували Vision Pro. І от ставлю жопу, що якщо не на старті, то максимум до виходу наступної генерації Vision OS буде більше програм, ніж для будь-якої іншої VR-платформи, включаючи Quest. Ну а то, що є вже зараз, просто охуєнно. Нереальна увага до деталей, за яку ми колись і цінували Apple, та максимальне наближення до футуристичних інтерфейсів, як у кіно. І от більш ніж впевнена, що саме на цей вау-ефект Apple наразі роблять найбільшу ставку. Саме тому є поступове занурення в віртуальне оточення за допомогою коліщатка, як у Apple Watch, кріпова цифрова аватара для FaceTime, тіні від віртуального інтерфейсу на реальних предметах та інші візуальні штуки. Бо Vision Pro – це не про майбутнє, це про відчуття майбутнього. І от саме за це відчуття, а не за вбудований M2 та over 4K micro OLED дисплей, і понесуть свої гроші як звичайні багаті покупці, так і різні корпоративні клієнти. Впевнена, як потрапите в перший клас літака десь за рік, то там чи не на половині пасажирів побачите Vision Pro як не власний, так виданий авіакомпанією. За пару років така ж картина буде в бізнес-класі. А в Four Seasons та Ritz-Carlton просторові комп'ютери Apple з інстальованим додатком Pornhub будуть валятись в тумбі. Ну бо чому би і ні? Як на мене, Pro в назві тут не через орієнтацію на профі, а для того, щоб з часом випустити Vision для звичайних людей, скажімо, за 1500. А поки нехай багатії та соєві трендсеттери заплатять за розвиток платформи. Як для першої генерації Vision Pro точно краще, ніж перший iPad чи Watch свого часу. Техногіків прохання не турбуватись. Для вас он Quest 3 від Марко Цукерберга. Виглядає як гаджет Сема Фішера з Splinter Cell. Зате всього 500 баксів і по характеристиках дуже ок. Чи куплю я собі Vision Pro? Ну, на старті, звісно, ні, бо не така вже й дорога реклама на цьому каналі. А от коли хтось награється та викладе на OLX за півціни, тоді, думаю, не стримаюсь. Як сподіваюсь, не втримаєшся і ти. Оформиш підписку, поставиш лайкос і зі всієї сили проб'єш колокол, щоб не пропустити відос, котрий вийде, коли вийде. А також не стримуйся та оформи підписку на мій Patreon. Це допоможе мені скоріше зібрати на просторовий комп'ютер. Всіх обняв, а тих, хто постарався та протикав всі важливі точки мишкою, ще й припідняв. До наступного звіту!